Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Цей мармуровий кекс один з моїх найулюбленіших. Він дуже простий у приготуванні, має дивовижний смак і в рецепті не використовується ні сода, ні розпушувач. Його автор – французький кухар Поль Бокюз. І він дуже цікаво готується. Щоб визначитися з тим, скільки інгредієнтів нам потрібно для рецепту, ми повинні зважити чисту вагу наших яєць, вагу без шкарлупи. Від цього і будемо відштовхуватися. Отже, я розбиваю в миску чотири яйця з холодильника і дивлюсь на їх вагу. У мене вийшло двісті грамів, значить і всіх інших продуктів я буду брати теж двісті грамів. Якщо у вас яєць, наприклад, двісті п'ятдесят грамів вийшло, то всього іншого ви будете брати по двісті п'ятдесят грамів, окрім шоколаду, солі та деяких інших інгредієнтів. Тому я починаю збивати міксером яйця на високій швидкості. Додаю дрібку солі і продовжую процес збивання. Далі поступово всипаю двісті грамів цукру і десять грамів ванільного цукру. Збиваю, поки маса не стане стійкою, не збільшиться у розмірах і не побіліє. Зазвичай на цей процес йде хвилин п'ять-шість. Потім я всипаю двісті грамів борошна, вінчиком добре вмішую борошно в яєчну суміш. А далі додаю двісті грамів розм'якшеного вершкового масла і вмішую в тісто. У мікрохвильовці короткими періодами розтоплюю десь вісімдесят грамів чорного шоколаду і виливаю в тісто. Зверніть увагу, я вмішую його буквально за пару рухів, щоб вийшов мармуровий ефект. Не потрібно довго мішати, тісто стане шоколадним, ефект буде втрачений, смак теж. Пара рухів і все. Форму вистилаю пергаментом, виливаю тісто, розподіляю, ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, випікається десь п'ятдесят-шістдесят хвилин. Якщо верх горить, накрийте фольгою і готовність перевіряйте дерев'яною паличкою, вона повинна виходити повністю сухою.
Як тільки дістали кекс з духовки, дістаю його з форми, залишаю на пергаменті охолонути. Прикрашаю потім цукровою пудрою, ягодами і м'ятою, можна взагалі нічого не робити. У цього кексу дуже цікава структура, він дуже вологий, прям мокрий, він помірно солодкий, у нього приголомшливо шоколадний смак. Це незвичайне кексове тісто. Спробуйте і готувати будете тільки так. А мене підтримайте підпискою та коментарем. Допоможіть моєму каналу стати помітним на Ютубі. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!